Доброго дня, друзі! Сьогодні мова піде про ось ці чудові сорти біколори. І неважливо, зараз я вже можу це точно сказати, чи то ранньостиглі, чи середньоранні, чи середні сорти. Якось так виходить в мене в теплиці, що вони достигають, ну, майже одночасно, майже. І ось цей перший сорт, не знаю, вже знайомити вас з ним чи ні, але, можливо, є люди, які тільки розпочинають ось цю чудову, цікаву справу вирощування томатів, тому я і на ньому зупинюсь, тому що я саме з цього сорту розпочинала, ну, не скажу діяльність, а просто моя любов була саме розпочата з цього сорту. Це загадка природи. Це ранній сорт, заввишки він має бути до 1,5 метра. Ну, в мене він вже виріс до 1,60 м. Можливо, трошки і більше, тому що я просто міряю за свій рост. Плоди ось такі плескато-округлої форми. Маса їх може бути до пів кілограма. І колір в них, ну, просто загадковий. Він такий, як ви бачите, жовтувато-помаранчевий, з рожевим таким розмивом. Ось такі, які вони є зовні, такі вони й всередині. Як ви бачите, в мене тут шрамики є, навіть вже є трошечки тріщини, я їх не перезволожую, але скажу, що вони перестояли. Ну, перестояли, бо я дуже хочу зняти свіженьке насіння. Плоди настільки смачні, солодкуваті за смаком, що якщо хтось посадив їх один раз, обов'язково буде висаджувати щороку. Ну що ж, друзі, ну хіба це не загадка природи? Подивіться, як назва повністю співпадає з тим, що ми зараз можемо побачити. Томати багатокамерні, дуже м'ясисті, дуже соковиті. Ну, слюнки котяться. Подивіться, який томат має ось зовнішній вигляд. Ось точно такий він і всередині. Подивіться, як переливається. Хіба можна від цієї загадки природи відмовитись? Та ніколи. На смак він солодкий, насичений.
Це просто супер. А ось це ще один шедевральний сорт, сортовий томат, який називається гавайський ананас. Дуже люблю всі сорти цієї лінійки. Ананас зебра, тайванський ананас, чорний ананас, ананасове серце. Вони всі просто-просто чудові. Ви бачите, що ось цей в мене ще не дозрів, він ще поки що дозріває. А ось знизу цей томат, взагалі в мене чомусь нижні томати набагато менші, ніж ті, які йдуть в верхній частині куща. Так от, гавайський ананас вирощую теж щороку. Це вже середньоранній, я б його віднесла до середньораннього, а не до середніх або ранніх сортів. Висота рослини 1,50 м, 1,70 м. У мене тут китичка одна пропала, а далі знову в'яжеться. І цей томат, можу сказати, як і томат загадка природи, він врожайний. Але я вам скажу, ну, в сьогоднішніх умовах дуже важко виростити врожай, якщо не підживлювати так, як треба. А я тільки все вкладаю в ямку, а потім <laughs> тільки знімаю врожай. В китиці зав'язується 3-4 плескато-округлих гарних таких біколорів. І плоди можуть бути, як і в загадки природи, дуже важкі, дуже великі, до 600 грамів. Ось такі біколори, дуже схожі на томат загадка природи. Цього року чомусь всі томати зірвати з китиці дуже важко. Вони дуже щільно прикріпляються до плодоніжки. Ось такий томат зсередини, теж багатокамерний, теж з розовинкою. Подивіться, як вони схожі. Брати-близнюки. Чудовий томат, гавайський ананас. А ось це, друзі, ще один герой дня, ще один біколор. Це мамонт німецький золотий. В минулому році та й позаминулому я висаджувала теж такий сорт мамонт німецький золотий від колекціонера, але він був одного кольору. Але я не скажу, що він був поганий, він був просто чудовий.
Ну, це, як кажуть, справжній томат мамонт німецький золотий. Він має бути біколором. І от цього року він якраз в мене таким і є. Людям дуже подобається цей сорт завдяки масивним плодам, ось таким гарним кольором. А смак в нього теж просто чудовий. У мене росте тільки один кущ, я його пустила в два стебла. Ось так він в мене росте. Дуже незручно тут знімати, тому що, ну, якось так він росте в мене не дуже в такому місці, де можна його було б гарно показати. Але враження вже може бути у вас, тому що ви бачите, які чудові великі томати. Висота цього сорту до 2 метрів. Взагалі він вважається середньопізним сортом, але, як ви бачите, він вже достиг. Врожайність висока, можна вирощувати як в теплиці, так і у відкритому ґрунті. Плоди плескато-округлі, мають, як ви бачите, таку злегка ребристість біля плодоніжки. Вага плодів може бути від 300 до 800 грамів. Колір ось такий жовтувато-золотистий з рожевим або червоним розливом. Плоди м'ясисті, соковиті. Ну, зараз подивимося, які вони всередині. Цей плід просто прийшлося зрізати, тому що дуже сильно тримався біля плодоніжки. Можливо, ще він не дуже дозрів, бо бачите, що ось тут трошечки не такий помаранчевий колір, як має бути. Але подивимося, що ж там всередині. Ну, друзі, це ням-ням, <laughs> такий смачний томат. Цей мамонт німецький золотий, ну просто супер. Але ви бачите, що він трошечки щільніший. Можливо, не можу сказати, що він не дозрів, тому що він просто солодкий, чудовий, насиченого смаку. Ось такі ці томати. Ось це перед вами загадка природи. Це гавайський ананас, а це мамонт німецький золотий. Ось ці три томати я з радістю можу вам порекомендувати. Вони смачні, вони солодкуваті, вони зовсім без кислинки. Ну, це томати, які просто не можуть не сподобатися. А на сьогодні все, друзі. Піду вибирати насіння і просто їсти, не смакувати, а їсти ці чудові сорти. Здоров'я вам, миру та добра!